Усім, з вами знову я. І сьогодні ми будемо їхати в одне село, де, як мені сказали, є дуже багато пустих будинків, і багато з цих будинків на балансі сільської ради. Вони перейшли на баланс сільської ради, тому що повмирали, а спадкоємців немає, або вони не вступили в право спадщину, або вони відмовились, тому що будинки ці їм не потрібні. І сільська рада зараз може ці будинки передати у власність людям, які потребують житла, людям, які належать до вразливих верств населення. Це ветерани, переселенці, багатодітні, малозабезпечені люди, всі, кому потрібне житло, можуть звернутися в старостат, в сільську раду і отримати ці будинки безкоштовно, передадуть їх в приватну власність тій іншій родині. Тому ми їдемо. Їдемо ми ще по справі, нам одна жіночка дарує для нашої етнохати подаруночок класний. Ми їдемо, будемо дивитися разом, будемо знімати разом з вами, подивимось, поговоримо. Я сама цих будинків ще не бачила, нічого не знаю, тому буду я дивитись разом з вами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Якщо хтось бажає підтримати, підтримуйте мій канал. Будемо працювати надалі в такому, в такому плані. Можливо, десь щось буду закидати. І е, всі посилання, е, які кого цікавлять, якщо є якісь питання до мене, якщо хтось хоче приєднатися в групу, де продаються будинки області, всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Е, чекаю вас в коментарях, будемо обговорювати те, що сьогодні ми побачили. І поїхали!
Ось приїхали ми в це село, трошки захекалась, бо поверталася, забула телефон в машині. Е, значить, село воно знаходиться поруч з Біликами. В принципі, тут ось асфальтована дорога місцями, місцями не асфальтована. Чого ми сюди приїхали? Е, мені сказав е, один чоловік, що тут є будинки, які передані на баланс сільської ради. Е, три з цих будинків ми вже знайшли. Е, зараз будемо показувати вам їх. Е, але, наскільки я знаю, тут таких будинків багато. Е, приїхали ми ось е, цей будинок до жіночки, яка е, дарує нашій етносадибі дуже стару швейну машинку. І така в нас можливість з'явилася трошки відзняти вам ці будинки. Ось таку красу ми привезли. До речі, вона робоча.
Вона ж біла шила мені.
Повторюсь, що е, три будинки, які ми сьогодні будемо дивитися, е, ці будинки е, знаходяться на балансі сільської ради. Е, тобто, звернувшись е, до е, місцевої сільської ради, це Білицька О Т Г, можна ці будинки, ну, ці будинки можуть бути передані людям, які цього потребують. Звісно, що будинки в досить такому поганому стані, але ж, якщо, знаєте, в когось немає криші над головою зовсім, то привести все до ладу, я вважаю, в будь-якому випадку можливо. Або просто маючи земельну ділянку, все це розгорнути і побудувати наново. Так, дійшла я до першого будинку. Зараз будемо пробувати лізти, щоб вам щось відзняти. Ось така вулиця. Вулиця частково, скажімо так, асфальтована. Вон там в кущах один будинок, нижче другий. І ось тут третій. Звісно, тут уже роками, даже, скажу так, десятиліттями ніхто не живе, світло відключене, але воно було. Е, світло в селові є. Води немає тут скважина, централізованого водопроводу немає. Газ в селі є. Ну що, будемо лізти, пробувати до будинку. У нас мерзка погода, пройшов дощ, але зараз трошки сонечко вже вияснилося. Значить, отакий. Зараз хоч би ніде тут не вбрязнутись ні в що. Значить, це завалилася, так розумію, веранда. Веранда завалилась. Да, бачите, завалилась веранда. Такий невеличкий будинок. Ну, а крім того, що завалилась веранда, проблем немає тут в ньому, я так розумію. Димар цілий, плита ціла. Ова.
Все ж, звісно, зайчик заросло, нічого там вам не видно, бо стоїть чи двері, чи шкаф, щось стоїть. Будинок глиняний, дуже теплий, було світло, так як давно ніхто не живе, світло відключили. Оце така територія. Все це можна вирубати, випиляти. Поросли вишняки. Не залізу я туди, але будинок в цілому непоганий. Ну, просто він заросший в такому стані. Ну, я ж говорю, димар стоїть. Крім того, що обвалилась тут веранда, ось рештки від неї. Вон там, бачите, відвалилась вона. Ну, я не знаю, чому оце в таких будинках це проблема з верандами. Їх достроювали, як хотіли. І вони відвалюються. Розумію, що зараз ви будете кидати в мене каміння, але ж знову говорю, людям, в яких немає взагалі де жити, такий будинок безкоштовний, який можуть передати е, вразливим верствам населення, а вразливі верстви населення – це переселенці, одинокі матері, багатодітні сім'ї, знову ж таки, е, учасники бойових дій, ветерани, пенсіонери, е, то мати такий будинок, я думаю, хоча б такий будинок. Потихеньку довести все до ума можливо, було б бажання. А в кого бажання немає, то хоч і хороми дай, вони засеруть. Е, так, прийшли ми до другого будинку. Знову ж таки, зараз буду лізти. Ось цей був перший будинок, а ось прийшли до другого. В принципі, стан такий же. Все заросло вишняками. Тут терник. Терником все заросло. Але ж земельна ділянка. Такі старічі дерева. Земельна ділянка. Щоб ніде в колодязь мені тут не бабахнутись. Хміль. Хміль затяг усе. Зараз якось поліземо. Літня кухня. Знаєте, літня кухня ще досить непоганому, скажу вам, стані. Отака літня кухня.
Територія велика, двір великий. Тут ще сарайчик, я так розумію. Там ще один сарайчик. Кухня, там два сарайчика. За хатою є черешня, горище бачу. Понятно, що це все треба вигрібати. Ось ще одна черешня. Це все треба вигрібати. Хміль поріс. Гараж був. Гараж уже потихеньку розібрали. Добрі люди. Горіх старий. І криниця є. А як це ще металу з неї не зняли? Металічне все. І вода є в криниці. Досить глибоко. Так. Досить глибоко. Ну, будинок, веранда. Будинок зачинений, забитий. Ну, в принципі, якщо не, не вважати того, що заплило все хмелем, прикласти зусилля і все вийде. Потяг їде. Желізна дорога. Зовсім поруч. Ха, їде потяг.
І на кінець йдемо ми до третього будинку. Він в такому ж стані. Зараз подивимося, що є там. Отам він за моєю спиною. Зараз поліземо. Теж старі дерева. <clears throat> Ось криниця, напевно, була. Ну і сам будинок. Цей будинок цегляний. Теж тут було світло, але його відключили. Не видно, на жаль, нічого. Навіть газ, здається, є в цьому будинку. Газ був просто відключений. Говорю, що відключають світлогаз, коли в будинку ніхто не живе. Відключають, це не є великою проблемою. Його підключити назад при бажанні. Барвінок. Заплів барвінок. Отака хатинка. Ой, тут вона не одна. Зараз будемо дивитися. Димар, до речі, теж на місці. Тобто е- піч ціла. Ну, зараз підемо подивимося. Да, вже тут добрі люди беруть те, що така кімната, горище.
Бачите, он лічильник на газ. Газ. І ще одна кімната. В цілому будинок класний, але він тут не один, тому підемо дивитися далі. Знову ж те, що я говорю, веранда. Не знаю чому. Проблема в веранді. Веранда від'їжджає. Веранда з часом впаде. Дивіться, там ще один будинок. Це, я так розумію, погреб. Погреб. Тут куча сарайчиків. Погреб. Це якийсь теж був сарайчик. Чи погрібник, чи сарайчик. Ще щось яма якась закрита, можливо, скважина. Так, багато всяких построєчок. Це літня кухня, напевно. Чи сарай, погріб, ще один. Теж світло було. Ну, це далі, це літня кухня. Газ підведений сюди. Тобто це літня кухня. Класно, багато таких приміщень всяких. Ну і тут сарайчики всякі. Дранка. Дранка. Оба. Туалет був. Засипався. Ну і ще щось якесь. Дровник чи що. Як це шифер, це досі не, не поперли звідси. Так. Мені цікаво, що то ще там є. Що то за будиночок? Зараз поліземо туди. Так, де тут проще нам зайти до нього? Ось така хатка. Там собака розривається чиясь. Там, до речі, люди купили будинок з Покровська.
Отак. Це теж таке щось, щось таке. Щось таке. А, дивіться. Горище. Це гараж. Блін, класний гараж. Здоровенний гараж прям. Прям огромний гараж. Прям дуже великий гараж. На, на велику машину. Величезно. Металеві двері. Теж ніхто ще не вкрав, але ж нічого, всьому свій час. Вкрадуть. Так. Ну, в общем, отакий, отака хата. Щоб ви розуміли. Ну, багато постройок, багато сарайчиків, багато всього. Піч ще ціла, все ціле. Бачите, якось тут в цьому селі не так, щоб розтягують зразу. Так, будемо вилазити. Ось тут ця остання хата. Ось ми спускаємось вниз. Тут уже желізна дорога, колії. Там, не знаю, можливо, два кілометри. І станція Ліщинівка. Дуже класно зараз осінь. Вообще бомбезно. І отак вулиця виглядає. Е, ну що, будемо лізти ми на гору. Скажу вам ще раз. Е, в цьому селі, це Білицької громади, Полтавський район, Полтавська область, колишній Кобеляцький район. В цьому селі досить багато таких будинків, які на балансі сільської ради. Сьогодні, так як в нас обмежений час, ми зробили огляд на два, на три будинки. Можливо, наступного разу приїдемо ще. Ці будинки знаходяться на балансі сільської ради. Світло, газ можливо підключити, воно просто відключене. І якщо комусь що сподобалось, ви можете звернутися в сільську раду, і ці будинки вам нададуть безкоштовно за умови, якщо ви цього потребуєте.
Трошки сонечко пригріло. Ми роздяглися, бо жарко. Тут ось люди купили з Покровського будинок недавно. А ці будинки, що сьогодні дивилися ми, сільська рада передасть безкоштовно тим людям, які цього потребують. Захекалась, бо йду на гору. Кожного разу думаю, що потрібно менше курити. Ну, а ми зараз трошки згадаємо, поговоримо, ну і будемо їхати додому. Якщо комусь щось ще цікаво, можливо, ми трошки пізніше приїдемо сюди ще, тому що в цьому селові, ну, досить багато будинків таких пустих. Мало того, досить багато будинків, які просто пусті, і досить багато будинків, які на балансі сільської ради, які можуть передатися безоплатно. Отам є ще один будинок, але він продається, наскільки я знаю. Померли там бабуся, і він продається. Так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео нові. Ставте лайки, заходьте в коментарі, будемо говорити. А ми будемо збиратися додому. Ось такі сьогодні будинки, ось таке сьогодні відео. Якщо комусь щось сподобалось, ставте лайки, заходьте в коментарі, обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал мого чоловіка, село Як є, де дуже багато він розповідає корисних порад про ведення сільського господарства, про роботи в селі, що починати, що треба робити, як це краще все зробити. Буду вдячна, якщо ви підтримаєте канал. І на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!